Доброго дня, глядачі! Це піч Color від магазину JV_kamin. Хочу вас познайомити із новим поступленням. Це піч круглого формату, абсолютно кругла, 50 см в діаметрі, вихід димоходу 150 мм. Патрубок димоходу оснащений ось таким шнуром, який запобігає виходу димових газів, якщо буде обратна тяга. Підключення є згори, а також ззаду, ось тут. В обов'язковому порядку є подача кисню ззаду, ззовні, з вулиці. Піч оснащена потрійним корпусом. Зовнішній корпус покритий фарбою, матеріалом на дотик як софт-тач. Дуже, дуже класно виглядає. Круто. Сферичне напівкругле скло. Подивіться, як воно виглядає. І тільки гляньте, як воно пасує цій пічці. Є дверка, почну з неї. Внизу можна зберігати все, що завгодно, що стосується цієї печі. Хтось зберігає дрова, але ми це не рекомендуємо робити. Управління печі відбувається ось цими двома важелями, натискаючи на які можна пришвидшити або зменшити згорання палива. Дуже легко відкривається, керується на дотик. Ця нержавійка також дуже приємна. Вона є матовою. Не знаю, камера має це передати. Якщо відкрити цю піч, відкривається взору всередині кераміка білого кольору. Дуже гарно, дуже круто виглядає. Вермикулітовий дефлектор. Є форсунки на допал газів. Ну і, звичайно, низ печі викладений високоякісним чавуном. Дуже гарна решітка, чимось покрита. Дуже гарно, круто виглядає. Відбійник, щоб дрова не падали на скло. Дуже класно зроблено. Є зольний ящик. Є механізм, який запобігає відкриванню зольного ящику самостійно. Воно як пружина затискає і не дає можливість просто так відкритися цьому ящику. Шнури на дверях запобігають виходу димових газів в процесі роботи цієї печі. Скло зашите в такий корпус захисний, дуже круто виглядає, дуже дорого. Є подача кисню в верхню частину скла, воно буде залишатись чистим. Подвійний запірний механізм, роликовий вгорі, внизу. Ось ці зубчата, які чіпляються за ті ролики. Дуже класно закривається, м'яко. Ну, це треба відчути руками. Дуже м'яко закривається. Дуже крута пічка.
Ми чекали її, вона приїхала. Можете знайти її в нашому магазині JV_kamin у Чернівцях на ринку Добробут. Ви, певно, слідкуєте за нашими відео і знаєте, що у нас є круті і класні як печі, так і каміни. Запрошуємо в наш магазин. Ви подивіться, оце круто, вихід тепла додатковий. Працює як камінофен. Дуже крута пічка. Приємна на дотик. Дуже. Сферичне скло. Таке неповторне. Не часто бувають такі продукти, таке обладнання в магазинах. Запрошуємо до нас. У нас є не тільки така піч, у нас є різні печі різного формату. Вони вам обов'язково сподобаються. Дзвоніть, пишіть, ми відповідаємо, відсилаємо відео, фото, все, що вас може цікавити. Ціни всі реальні. Реальні ціни, як завжди. Запрошуємо в нас магазин JV_kamin.